На днях з'явилося повідомлення про те, що Всесвітня організація охорони здоров'я офіційно визнала пандемію ковід дев'ятнадцять завершеною. Мільйони жертв по всьому світу і мільярдні втрати бюджетів країн. Але чи все так однозначно? Чи все ми знаємо про цю хворобу? У цьому відео ми пропонуємо ознайомитися із сімома найжахливішими теоріями змови, які породжені різними рухами, які отримали широку популярність у розпал пандемії ковід дев'ятнадцять і надалі продовжують розбурхувати громадськість. У прихильників цієї теорії сильні аргументи. По-перше, китайські вчені, які з'ясовували першу причину пандемії, не змогли знайти кажанів або інших заражених вірусом тварин, що могли передати цю інфекцію людині і підтвердити її природне походження. По-друге, перший спалах хвороби був зареєстрований на ринку морепродуктів, всього в декількох кілометрах від Уханського інституту вірусології, у лабораторії якого зібрано безліч коронавірусів з усього Китаю. Зіставивши ці два факти, конспірологи на початку дві тисячі двадцятого року зробили висновок, що цей коронавірус міг бути штучно створений генними інженерами для зараження людей, і нульовий пацієнт пов'язаний із лабораторією Уханю. Ним міг стати, наприклад, випадково інфікований співробітник. Версію активно відстоював американський сенатор Том Коттон, а також, як не дивно, Китайське міністерство закордонних справ. Співробітник цього міністерства поширив у засобах масової інформації припущення про те, що вірус був створений у США і під уханську лабораторію його могли підкинути американські військові. Яким би не було походження вірусу, природним або штучним, уряд Китаю міг навмисно випустити його в інші країни, щоб створити хаос та ослабити решту світу. Непрямим підтвердженням цієї версії служить той факт, що Китаю на подив швидко і легко вдалося погасити спалах епідемії на своїй території і вже в другому кварталі дві тисячі двадцятого року повернутися до економічного зростання. Теорію про біотероризм Китаю активно просувають в маси західні ЗМІ, а у дружніх із Китаєм країнах у державному біотероризмі звинувачують США. Так, за однією з версій, Штати реалізовують підступний план зі створення однополярного світу. Штучним розпалюванням епідемій влада США прагне зруйнувати економіки країн, щоб зробити їх більш залежними. Під час пандемії дві тисячі двадцятого року вибух попиту на широкий спектр товарів від медичних масок до апаратів Ш В Л дозволив виробникам цієї продукції підняти ціни і набити кишеню. Найбільший куш зірвали постачальники вакцин, продаж яких приніс мільярдні прибутки. На думку багатьох конспірологів, фармацевтичні гіганти можуть бути зацікавлені в тому, щоб сильніше роздмухувати пандемію і заробляти на продажу вакцин. Згідно з одним з припущень, велика кількість людей була заражена коронавірусом під час попередніх вакцинацій, а носіння медичних масок цей вірус активує.
У травні дві тисячі двадцятого року з подачі американського нейрохірурга Рассела Блейлока в соцмережах поширилася гіпотеза про те, що лицьові маски не захищають від вірусу, а навпаки збільшують його концентрацію в організмі людини. За словами Блейлока, через носіння маски віруси, які видихає людина, не можуть вирватися назовні і накопичуються в носових проходах, проникаючи в нюхові нерви і у мозок. Багато епідеміологів спростовують це припущення. За їхнім твердженням, інфікована людина не може заразитися сильніше через носіння маски, оскільки видихуваних нею вірусів мізерно мало. Ця теорія змови заснована переважно на тому факті, що мережа п'ять джі була розгорнута в китайському місті Ухань всього за кілька тижнів до появи там першого спалаху епідемії. Конспірологи поспішили висунути припущення, що п'ять джі хвилі викликають ковід дев'ятнадцять або принаймні симптоми захворювання. Ця гіпотеза стала настільки популярною у всьому світі, що жителі Великобританії масово спалювали вишки п'ять джі, а в Болівії, на території якої взагалі немає п'ять джі зв'язку, люди знищили кілька звичайних телекомунікаційних антен. Багато хто повірив в те, що радіація від п'ять джі вишок послаблює імунітет і робить людей більш сприйнятливими до ковід дев'ятнадцять. Як доказ цього припущення, конспірологи публікували карти США, на яких нібито видно, що території з п'ять джі зв'язком найбільше постраждали від вірусу. Насправді, ці карти нічого не підтверджують, адже в Штатах п'ять джі розгорнуто тільки в містах з високою щільністю населення, де інфекція поширюється швидше. До того ж, у число найбільш постраждалих від вірусу країн потрапив Іран, де немає п'ять джі. За версією деяких конспірологів, людству загрожує не сам коронавірус, а вакцина від нього, здатна стати своєрідним троянським конем. Разом із нею в тіла широких мас людей без їхнього відома нібито можуть бути запущені надмініатюрні мікрочіпи для глобального стеження і контролю за населенням. Такі чіпи гіпотетично дозволять великому брату дізнаватися, куди і коли переміщалася людина, з ким вона контактувала і де перебуває в певний момент часу. У ролі головного лиходія в цій теорії змови, на думку конспірологів, виступає Білл Гейтс, засновник комп'ютерної корпорації Microsoft. І це не дивно, Білл Гейтс знаменитий, багатий, фінансує виробників вакцин через свій фонд. І п'ять років тому у виступі на конференції TED Talks він передбачив, що причиною загибелі мільйонів людей найближчими десятиліттями стане вкрай заразний вірус, а не війна. Тепер Біллу Гейтсу доводиться доказувати, що п'ять років тому він нічого не знав про ковід дев'ятнадцять і що зараз він не бере участі в змові еліт проти решти населення. Поява вакцин від ковід дев'ятнадцять наприкінці дві тисячі двадцятого року вселила в багатьох надію на швидку перемогу над пандемією, але в Індії політичні лідери почали підживлювати страхи, що вакцини призначені для скорочення чисельності населення. У січні дві тисячі двадцять першого року шокуючі заяви зробили представники опозиційної партії Самаджваді. Політики порекомендували відмовитися від вакцини, оскільки вона може поширюватися з метою винищення або зменшення населення і, можливо, викликає імпотенцію. Багато шуму також наробили поширені в соцмережах фейкові новини із заголовками.
Вакцина від ковід – це жіноча стерилізація. У цих статтях містяться відомості про те, що вакцина змушує імунну систему атакувати білки, які формують у жіночому організмі плаценту під час вагітності. Ніяких достовірних підтверджень цього немає. Найбільш дестабілізаційну теорію змови придумали адепти QAnon. Цей конспірологічний культ просуває ідею про те, що світом править глибинна держава, таємна організація на чолі з впливовими ліберальними політиками. За твердженням адептів QAnon, глибинна держава вигадала COVID дев'ятнадцять, щоб виправдати встановлення контролю над громадськістю, зокрема стерилізацію і чіпування людей. Також пандемія допомогла змістити з поста президента США Дональда Трампа, якого послідовники QAnon виставляють як головну надію світу на перемогу над глибинною державою. Усі ми пережили пандемію, більшість відчула її на собі, багато хто вакцинувався, тож можемо, напевно, з власного досвіду і відчуттів зробити висновок, чи це звичайна хвороба, чи теорія змови. Буде цікаво почитати ваші думки у коментарях. Дякуємо за перегляд цього відео, до нових зустрічей у нас на каналі.